Вітаю всіх з чотирнадцятого лютого. Добра вам, миру, удачі під ногами і користуйтеся нею правильно. Так, а, ну, в мене е, скоро день народження в березні, і мама зробила мені подарунок. Я люблю фірму Став, і влітку я ношу тільки рубашки. Одяг завжди весь закритий, нічого лишнього. От. Може, хтось побачить, також собі захоче. Бачите, така красота. Ну, правда, не буду застягувати, да? Нормально? Тобі подобається? <laughs> Да?
Да.
А на чотирнадцяте лютого я собі придбала такий класнючий віник. Скоро повнолунніє у нас, буду літати. Можливо, до когось в гості загляну. Па!